Ніяке українське ніхто в нас ніде не насаджує. Ми підтримуємо українську мову і українську культуру. Так, ми обмежуємо русифікацію. Але обмежуючи русифікацію, ми ж не обмежуємо інші мови. Ми ж не обмежуємо там польську, навіть румунську і угорську, попри те, що угорці дуже часто про це заявляють, у нас особливо ніхто не обмежує. Просто, на жаль, російська мова стала е, інструментом знищення нашої держави е, і знищення української мови, і знищенням української культури. Я е, знайомий з таким дуже цікавим чоловіком, британцем, е, який е, відновлює український романс. І от він пішов в українські архіви, і е, українських пісень, найбільше романсів взагалі, романс – це мистецька пісня. Найбільше романсів є німецькою мовою. На другому місці в Європі за кількістю романсів є, романсів є Україна. Але в Україні наші романси е, були заборонені. Мистецька пісня була заборонена, її не виконували. Тому що радянська система вважала, що українці мають право лише в шароварах танцювати і народну пісню співати. Е, а романси – це у нас Аляб'єв, Соловей Соловей і щось таке інше, але це точно не український романс Стеценка, е, Лисенка, дуже багатьох інших блискучих українських виконавців і композиторів, які писали ці романси. Просто ми не знаємо нашу культуру, тому що з нею боролися. Ми її маємо захистити і відновити, але це жодною мірою не є насадження.